Хочу привітати всіх українців і в Україні, і поза Україною з цим великим святом. Переважна більшість людей святкують Різдво як звичайне свято. Але церква вчить, що треба розуміти, що ми святкуємо. Ми святкуємо з'єднання Сина Божого з, з людською природою для того, щоб визволити людину від страждань і від смерті. І це Син Божий, Господь наш Ісус Христос, зробив через своє народження, страждання, смерть і воскресіння. І тому ми е, е, дякуємо Богові і, і, і молимося е, е, в дні е, Різдва Христового Господу, щоб Він і, і, і життя наше продовжив і дав нам вічне життя блаженне. Бо від вічного життя ніхто не може уникнути, а ось яке буде вічне життя, це залежить від нас. І тому я хочу, щоб ми мали вічне блаженне життя.
Щиро дякую. Ви сказали, що є закордонні представництва Київського патріархату Української православної церкви. Якщо можна, скажіть, де вони є?
Вони в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Австралії, в Латинській Америці, тобто по всьому світі, де, де тільки українців нема.
Дуже-дуже дякую вам, що ви в нас такі є, що ви є е, українським великим патріотом, є державником, є людина Божа, святійший великий герой України, український патріарх Філарет.
Да, я, я, дякую.
Щиро-щиро дякую вам за.